Банки Кіпру відкрилися вперше за 2 тижні. Вкладники зможуть отримати не більше трьох сотень євро готівки на день. Ще до відкриття біля банків зібралося чимало людей. Їх хвилює доля їхніх внесків, адже становище фінансової системи Кіпру нині надзвичайно нестабільне. До того ж, деяким депозитам загрожує разове оподаткування або навіть часткове списання. Тепер це, ймовірно, не торкнеться внесків менших за 100 тисяч євро. Однак навряд чи кіпріоти тепер довіряють фінансовим установам та владі, яка була не проти обкласти податком навіть найскромніші статки населення заради порятунку фінансової системи Кіпру. Банки острова в четвер охороняють поліцейські та приватні охоронні фірми. До ажіотажу в банках готувалися. На Кіпр прибули 5 мільярдів євро готівки з Європейського центробанку. Новини про відкриття фінустанов покращили настрої на ринках у четвер. Європейські біржі відкрилися на межі двох зон, що значно краще, ніж у попередні дні. Водночас вартість європейської валюти досягнула чотиримісячного мінімуму. За одне євро дають 1 долар 27 центів.